Аматорський художній гурт «Прилучаночка» з села Нова Прилука Турбівської громади проводить репетицію. З початку повномасштабного вторгнення учасниці колективу дають благодійні концерти та збирають гроші на Збройні сили України. Перший концерт гурт «Прилучаночка» провів наприкінці весни дві тисячі двадцять другого року. Про це Суспільному розповіла його керівниця Марія Покотило. Каже, тоді зібрали понад двадцять тисяч гривень. Витратили їх на закупівлю продуктів для волонтерів, які готують на фронт.
Ми відчули, що ми потрібні, ми відчули, що це, ну, що ми можемо щось зробити, можемо щось бути корисними.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року співочий колектив виконував різножанрові пісні. Нині ж у їхньому репертуарі патріотичні та українські народні, каже учасниця гурту Світлана Березюк.
Обираємо ми пісні, почувши, наприклад, або з інтернету, або по радіо, і ті, які підходять нам по тембру голосу, по нашому духу і які підходять для нас, які ми живемо.
Благодійні концерти аматорського гурту «Прилучаночка» тривають до чотирьох годин. За цей час учасниці колективу виконують понад тридцять пісень.
Сценарій ми складаємо самі, під, під кожну пісню підбираємо слова підтримки, слова мотиваційні, щоб люди волонтерили, щоб люди відкривали свої серця.
Окрім концертів, у рідному селі гурт виступає і в Турбові, долучають і дітей, які відвідують музичний гурток. Дев'ятирічна Марія Сулима каже, збирати гроші для захисників їй подобається. На війні зараз її хрещений та дядько, тож у такий спосіб допомагає і їм.
Мені подобається е, співати пісні про перемогу і співаю я народні пісні.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну гурт провів десять благодійних концертів та зібрав сто п'ятдесят тисяч гривень. За словами Марії Покотило, гроші передають на лікування та реабілітацію бійців.
Кошти в основному приходять нашим односельчанам, які були поранені, і на їхню реабілітацію, на лікування маленької донечки нашого захисника також віддали кошти.
До кінця місяця у гурту «Прилучаночка» заплановано ще один благодійний концерт. Марія Покотило каже, збиратимуть гроші для родини загиблого захисника. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.